Володимир був нашим учнем. Це один із найкращих учнів. Дитина, яка хотіла мати незвичайну професію кухаря, кондитера і отримала її, який був учасником всіх заходів. Дуже добре грав на гітарі, танцював, захищав честь нашого навчального закладу і був переможцем конкурсів у Полтаві.
Ви знали, що він пішов воювати?
Так, ми знали, ми намагалися допомагати йому, так, і купляли йому і бронежилет, і прибор ночного бачення. Хвилююся, не можу говорити. Серце щемить, болить душа. Що зробили ці наші сусіди із такими дітьми, як двадцять років. Я запрошувала його, і він розповідав на уроках, на годинах спілкування з нашими здобувачами освіти зовсім-зовсім недавно. Хочеться кричати на весь світ, хочеться зупинити цю війну, нікому не потрібно. Вони віддають, ці захисники, наші діти, віддають своє життя ось там, на тому передку, на тих нулях. За що ми боремося за свою землю? І про це говорив Вовчик. Це була дуже хороша дитина, спокійна, витримана, тиха. Не йде з голови, і з розуму, і з очей. Той танець на нашому подвір'ї навчального закладу у фраці в тому. Все це все було. І вже тепер ніколи не повториться, але в пам'яті, вічна пам'ять таким людям. Спасибі й низький уклін їм за те, що вони віддають свої життя. Це неможливо порівняти ні з чим. Світла пам'ять дитині.
Це була зовсім випадкова зустріч. Ми плели маскувальні сітки в приміщенні двадцять шостого училища, а Вова приїхав після Бахмуту. Він планував зустрітися з викладачем і випадково зайшов в наше приміщення. Але, мабуть, Всесвіт не робить нічого випадкового, бо ми цього сонячного хлопчика з такими сумними очима, які бачили жахіття Бахмуту вже на той час, зразу прозвали внучком. Він не наш родич, але це дитина, яка стала нашою.
Ми спілкувалися з ним майже щодня. Він присилав смішні відео про те, як напередодні дня народження його покусали чотирнадцять бджіл, вони йшли на виконання завдання, і він йшов першим, як, мабуть, завжди. чотирнадцять бджіл за обличчя і декілька за вуха. Я злякалася, казала, що це потрібно до лікаря. Він сміявся і казав, після Бахмуту лікар, бджіли. Йому було смішно. Так, в училищі ми провели ярмарок. Ми намагалися йому допомагати у всьому. Все, що він прохав, ми намагалися йому відправляти, і це так і було. І бронік, і каска, яку він хотів, і нож, який він зламав в Бахмуті, але новий був не гірший, як він казав. У мене купа відео є від Вовчика. І знаєте, оця фраза, яку він нам казав після кожної нашої посилки, після всіх наших розмов, була така: дякую, я вас всіх люблю. Ми його теж любимо. Хоч і пішов він вже на небо. Вічна пам'ять тобі, наш внучок.
На жаль, наше місто сьогодні в великій жалобі. Сьогодні ми в останній путь проважаємо солдата Семенова Володимира Віталійовича, який народився в нашому місті сьомого червня дві тисячі третього року. Він закінчив нашу одинадцяту школу, потім двадцять шосте професійне технічне училище. Він став сварщиком, але був призван до Збройних сил України на срочну службу, пішов служити. Там йому, так і як це був хлопець такий високий, спортивний, дуже відповідальний. Йому предложили перейти на контракт. Він підписав контракт з командиром частини. Деякий час він служив в Києві, але його підрозділ був направлений в зону проведення бойових дій. І, на жаль, так сталося. В ході масивного, дуже масивного артилерійського наш Володимир загинув. Це сталося тринадцятого листопада цього году.
Біля населеного пункту Північне, це Донецька область. Дуже жаль. В нього залишилась батько, мати. В тому році він одружився. У нього дружина Діана. Тут біля труни. Тут багато його викладачів, як зі школи, так і з училища, там, де він навчався. Ну, така судьба. Дуже молодий, дуже молодий. Така втрата. Ніхто не очікував, що так воно станеться. Но хлопець був патріотичний, хлопець був дуже веселий, дуже відповідальний. Він не міг оставатися сторонь о том, що в його країні війна. Тому він так поступив. Це його був вибір. Підписати контракт і йти воювати. Ви знаєте, що ті, хто на строковій службі, вони не залучаються у бойових діях, їх не посилають в зону бойових дій. Але наш Вова такий. Він підписав для того, щоб їхати. І маленький осколок обірвав його життя. Один маленький осколок. Він був в захистах, він був і в касці, і, вірніше, в шоломі, і в броніки, а вона збоку така, як зміючий укус. Через плече попала к нему туди. Дуже жаль. Дуже жаль таких хлопців. Дуже жаль. І красивий, і молодий. Війна нікого вона не жаліє. І це наші герої, це наші хлопці. Йому двадцять, а він рвався на передову. Вічна пам'ять нашим героям. Оце дійсно наші герої.